Налаштування ДБЖ серії LPE для роботи з свинцевими акумуляторами, в тому числі гелєвими та мультигелєвими. Для того, щоб налаштувати роботу ДБЖ, необхідно зайти в меню, натискаємо одночасно кнопки On та Off, чекаємо, поки з'явиться перший параметр. Нас буде цікавити декілька параметрів. Для того, щоб їх змінювати, натискаємо кнопку On. Перший параметр, який нас цікавить, це параметр B. Він відповідає напругі заряду акумулятора. Для свинцевого акумулятора виставляємо чотирнадцять і чотири вольта. Кнопкою Off змінюємо значення на потрібне. Коли ми обрали потрібне нам значення, переходимо до наступного параметру за допомогою кнопки On. Це параметр F, підтримуюча напруга заряду акумулятора. Для свинцевого акумулятора виставляємо тринадцять з половиною вольт. Переходимо до наступного параметру, параметр А. Це у нас низька напруга АКБ десять і шість вольт, залишаємо його такою для свинцевого акумулятора. І четвертий е, параметр налаштування напруги – це кінцева напруга розряду АКБ десять з половиною вольт, тобто більше е, ДБЖ не буде розряджати на цей акумулятор. Також залишаємо цей параметр десять з половиною вольт для свинцевого акумулятора. Наступний параметр, який необхідно налаштувати для свинцевого акумулятора, це струм заряду. Якщо у нас акумулятор сто ампер годин, як в нашому випадку, його можна заряджати струмами до десяти відсотків від його ємності, тобто до десяти ампер. Змінюємо п'ятнадцять ампер поточне значення на десять ампер струм заряду для нашого свинцевого акумулятора в сто ампер годин. Тепер необхідно зберегти ці значення. Для цього далі листаємо по меню, поки не побачимо можливість зберігання, параметр Save, і змінюємо N на Yes і натискаємо кнопку On, щоб параметри збереглися. Щоб вони вступили в силу, ДБЖ необхідно перезавантажити. Натискаємо та тримаємо кнопку Off, поки не вимкнеться ДБЖ. Трошки чекаємо, поки він остаточно вимкнеться. І заново вмикаємо його кнопкою On. Наш ДБЖ вімкнувся, і в нас вже застосувались нові параметри. Для того, щоб вимкнути звук динаміка в цьому ДБЖ, треба один раз натиснути кнопку Off. І більше вас звук не буде турбувати. Бажаємо гарного користування ДБЖ серії LPE.